Що таке жировий гепатоз? Це стан, при якому клітини печінки накопичують жир, втрачаючи свої функції. Жирові клітини не виконують основних завдань печінки, вони не фільтрують токсини, не беруть участі у травленні та не синтезують білки. І це призводить до порушення роботи печінки та негативно впливає на весь організм в цілому. Основні причини жирового гепатозу. По-перше, це недостатнє споживання води. Вода відіграє ключову роль у підтримці рідинного балансу. І якщо людина п'є мало води, всі біологічні рідини загущуються. Кров, жовч, лімфа, вони всі стають густими. Жовч утворюється в печінці та накопичується у жовчному міхурі. Вона повинна бути рідкою та текучою для того, щоб легко проходити по жовчних протоках у кишечник і брати участь у травленні жирів. Якщо води недостатньо, жовч стає густа та в'язка, що може призводити до застою, до утворення каменів і порушення роботи печінки. Густа кров теж погіршує ситуацію. Вона повільно циркулює та не приносить клітинам печінки достатньо кисню і поживних речовин. Надмірне споживання вуглеводів, наприклад, великої кількості цукру, випічки, варення, меду та іншої вуглеводної їжі, підвищує рівень глюкози в крові. Це викликає постійний викид інсуліну, який намагається захопити цю глюкозу та спрямувати її в клітини печінки. Але якщо клітини печінки вже перетворилися на жирові, вони перестають нормально реагувати на інсулін, вони втрачають чутливість, а надлишкова глюкоза залишається в крові, що в свою чергу призводить до інсулінорезистентності та підвищеного рівня цукру. В результаті зайва глюкоза перетворюється на жир, який відкладається не лише в підшкірній жировій клітковині, а й у внутрішніх органах, зокрема в печінці. Чи можна відновити печінку? Звичайно, так. Жировий гепатоз – це зворотній стан, але якщо діяти правильно, якщо діяти системно. По-перше, це пити достатньо води, щоб підтримувати нормальну консистенцію жовчі та крові. Покращувати відтік жовчі, використовуючи жовчогінні продукти та трави. Змінити раціон, зменшити кількість швидких вуглеводів. Приймати речовини, які сприяють відновленню структури печінкових клітин і заміні жирових клітин на здорові гепатоцити. І при правильному підході вже за кілька місяців, за півроку печінка може повністю відновитися, а жировий гепатоз зникне. Головне знати, що робити. Якщо хочеш дізнатися, із чого почати, напиши мені в особисті «печінка», і я підкажу правильний шлях.